Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні в базовому медичному коледжі буде проводитися акція про здоровий спосіб життя, а також профорієнтаційна робота по залученню студентів в наш університет.
Краще дізнатися правду раніше, ніж тоді, коли вже буде пізно. Нещодавно у Чернігівському медичному коледжі відбувся захід, на якому розповідали про клініку «Дружню до молоді». Робота клініки передбачає допомагати людям у складних ситуаціях та анонімно і безкоштовно діагностувати своє здоров'я.
Наша организация работает уже с последствиями ВИЧ-инфекции, уже с людьми, кто столкнулся в своей жизни с этой проблемой и с их близкими, предоставляя им психологическую поддержку, давая информацию для того, чтобы человек принял свой ВИЧ-позитивный статус, научился жить, научился руководить своей жизнью в этой проблеме. Но и мы активно принимаем участие в профилактических мероприятиях.
Метою цієї зустрічі стало обговорення проблеми вірусу імунодефіциту людини. Завідуюча клініки Людмила Анатоліївна закликала студентів не боятися перевірятися на ВІЛ та допомагати і не цуратися людей, які хворіють цим вірусом.
Тема очень важная. И как вы поняли, свою информацию мы решили подать вот в виде такой акции, где присутствует красивая музыка. Не случайно, да, наверное, догадываетесь, потому что проблема очень серьезная, проблема ВИЧ.
У заході брали участь активісти Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Григоровича Шевченка та Ч Н П У команда з К В К «Конфетка». Виступив і голова студентського парламенту Микаїлов Руслан.
Приходиш, сядеш і мовчиш.
Він наголошував на схожості медичного коледжу та Ч Н П У і пропонував усім охочим вступати до педагогічного університету на хіміко-біологічний факультет. Також виступав представник компанії «Котекс».
Моя компания, компания Kimberly Clark, которая представляет торговую марку Kotex, лучшую для женщин. В конце этой акции подарит вам подарки.
Захід проводив Коротков Павло, психолог клініки «Дружньої до молоді».
Настя, ви розглядали можливість вступу до Національного Чернігівського педагогічного університету?
Э, Да, я рассматривала как вариант э, Черниговский педагогический университет, институт, э, и, возможно, это, это осуществится даже в моих планах.
Аня, розкажіть про свої враження від сьогоднішнього заходу.
А, В первую очередь меня очень сильно впечатлил ка вэ эн, а, большие впечатления остались. Очень сильно понравилось вообще все, и подарки, конечно, <laughs> удивили.